Доброго дня, малята! Мене звати Марійка. І сьогодні ми з вами завітаємо у світ професій, дізнаємось, кому що потрібно для роботи, а також пограємо в цікаві ігри. Подивіться уважно на екран та давайте поміркуємо. Скажіть, з якою професією пов'язані ці предмети? Автомобіль швидкої допомоги, термометр, аптечка, медична маска, шприц, кушетка. Хто користується цими предметами? Так, вірно, це лікар. Давайте допоможемо лікарю зібрати в аптечку необхідні предмети. Це термометр, вітаміни, пластир та шприц. Як ви вважаєте, малята, з якою професією ці пов'язані предмети? Пожежний автомобіль, пожежний рукав, сокира, вогнегасник, шолом. Так, малята, вірно, ці предмети пов'язані з професією пожежника. Малята, давайте порахуємо, скільки пожежних автомобілів ви бачите на екрані. Два пожежних автомобіля. А скільки вогнегасників? Три вогнегасника, вірно. А як ви вважаєте, чого більше на екрані? Пожежних автомобілів чи вогнегасників? Так, на екрані більше вогнегасників. Вірно. Розглянемо цю картинку. Пес, миска, бинт, вітаміни, переноска. З якою професією це пов'язано? Так, вірно, це професія ветеринар. Малята, давайте порахуємо, скільки сірих котів чекає на огляд у ветеринара. На огляд у ветеринара чекає три сірих кота. А скільки рудих котів чекає на огляд у ветеринара? На огляд у ветеринара чекає два рудих кота. Так, вірно. Малята, а як ви вважаєте, кому належить прилавок, каса, кошик, ваги, гроші та візок? Так, це продавець. Малята, давайте допоможемо продавцю положити у візок потрібні молочні продукти. Творог, йогурт, молоко, масло та сир.
А як ви вважаєте, малята, кому для роботи потрібна парта, клей, дошка, зошити, олівці та книжка? Так, вірно, це вчителю. Малята, подивіться на екран та назвіть предмети, які потрібні вчителю, щоб намалювати малюнок. А для малювання вчителю потрібно взяти фарби, склянку з водою, пензлик, олівці та аркуш. А як ви вважаєте, малята, кому для роботи потрібна сковородка, ваги, дошка, ніж, каструля, фартук? Так, вірно, для кухаря. Малята, кухар хоче приготувати овочевий салат. Давайте разом приготуємо овочевий салат. Як ви вважаєте, що тут зайве? Так, вірно, зайвий кавун. Малята, як ви вважаєте, з якою професією пов'язані ці предмети? Фен, дзеркало, грібенець, ножиці, машинка для стрижки. Так, вірно, це перукар. Перукар робить дуже гарні зачіски. Малята, подивіться на цю картинку і скажіть, будь ласка, хто користується цими предметами? Наручники, поліцейський автомобіль, зброя, рація, проблисковий маячок. Так, вірно, малята, це поліцейські. А як ви вважаєте, хто із тварин допомагає поліцейському на службі? Так, вірно, собака. Ви, малята, молодці. Я впевнена, що вам сподобалась подорож по професіям дорослих. Всім до побачення, до нових зустрічей!